Це ресторан.
Так. Зараз. Все, на асфальт ми виїхали. Тримай. По піску там тяжко їхати.
Де? Так а як ми виїдемо?
По піску.
Там немає.
Поїхали прямо, зараз виїдемо. Ми зараз давай, давай пройдемо сюди, подивимося, що там за асфальт. Так, зараз я біля того нажму тормоз, так що, ну, так буде. Зараз чекай, чекай.
О, Боже!
<laughs> Там той, той, той краще тормозить, там такий з реверсом таким тормозить.
Так, там машини ще їздять. Слава Богу, що я на тому не покатаюсь.
Так то я ж його взяв, це Сергія.
Слава Богу. Бо я знаю, що ти любиш мене.
Ого.
А.
Ти б встала би пішки пройшла би, бо тяжко їхати.
Валік, а ми туди не їдемо, там і так.
Ні, встань пішки пройди. Тут на горку тяжко. Бо я за двох вже кручу.
Ну да.
Пішли. Ти взяв би нас на, на буксир, Сергій. Вдвох тянув до тобі одного. Давай. Давай. Іди сюди. Все, вставай.
Валік, а мені знімати, та?
Знімай.
Слялись. Погона.
Фу. От відразу відчуваю своя машина.
Я собі.
Може, думаю, може на на, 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 на довжину одну меншу, меншу взяти.
Нормально, поїхали. Як хочеш, можеш взяти.
Попробуй. А ні, там нема тут
Менше можна.
Не можна. Це дуже далеко.
Ого.
Поїхали.
Поїхали.
Ну тут просто да, тут.
Отаку треба.
Отак буде. На де... О Боже, зараз ми будемо спускатися вниз, Сергій, не розганяйся.
Валік. <laughs> Давай. Я думав
А.
Що, що?
фішку збити. Фішку думав збити.
Не треба збивати фішки.
Давай.
По крайній мірі зі мною.
Дивись.
Диви.
Ого.
Давай таку. Я просто чотири колеса, нього швидше їде.
Так, зараз ми будемо збивати людей.
Ні.
Ні?
Збивати не будемо.
Тому що я знаю, що Валік любить збивати. Так, а ми, нам хіба сюди?
Так. Піп-піп.
Ого! Я знаю, так я не торможу наоборот. На...
Дерева. І я лишилася живою навіть.
Наступний. Сідайте з Вадимом. Сідайте з Вадимом.
А, давай, давай, Русь.
Корми його, він їсти хоче.
Ні, знаєш, сідай.